Привіт, друзі та гості мого каналу. Я <clears throat> думаю, що трошки треба познайомитися в самому началі, того що підписники нові появляються, нові люди мене заходять, дивляться. То трошки треба, мабуть, про себе розказати. Канал називається «Життя в Польщі з Надією». Каналу 2 года. Уже трошки більше двох, мабуть. Ой, господі, в 22-му січні ми його відкрили. Жили ми село Дніпровка. Енергодар я називаю, того що через городи 5 кілометрів до Енергодара. І вся робота, всі наші дійства проходили в Енергодарі, тому я і називаю Енергодар. Село Дніпровка, Кам'янко-Дніпровський район. Переїхали ми, були в окупації трохи, і переїхали ми в сентябрі. В сентябрі місяці ми переїхали в Польщу. Їхали через Росію, бо всі питають, куди. По-другому, вже коли ми їхали, вже по-другому виїхати було невозможно. По-перше, були великі колейки, черга була до Василівки, від Василівки на Запорожжя. Якраз в те время, коли ми виїжджали, попали в колону. Ми їхали з онуком, ми не могли собі цього дозволити, так що однозначно рішення було прийнято їхати через Росію, бо через Росію можна було виїхати трошки безопасніше на Польщу. Не скажіть, що не випускали, бо не поїхали через Україну, бо не випустять чоловіків. Ми навіть за це не думали. Ми хотіли поїхати в Запорожжя, бо в нас у Запорожжі живе дочечка старша. Ну, ми не поїхали тільки із-за того, що боялися їхати і стоять отам в очереді, і туди були зриви. Да, їхали люди, багато людей їхало. Ну, кожен приймав для себе рішення. Ми прийняли таке рішення, і я вважаю, що це, мабуть, не наше, це Господь дав нам такі мислі, такі плани, що дав Господь, що ми виїхали, і слава Богу за все. Так що ми з Запорізької області, Енергодар, Кам'янко-Дніпровський район даже, село Дніпровка. Це ми прожили там 8 років. А до того ми жили в Херсонській області. Чоловік мій з Херсонської області, Верхньорогачинський район. Там жили батьки, він жив у батьківській хаті. Я родом з Закарпатської області. У 87-му році переїхала Приїхала на заробітки і вийшла заміж. І з 87-го року ми разом з чоловіком жили в Херсонській області. І 10 років назад, 8 років ми прожили в Дніпровці і 2 роки вже живемо в Польщі. Оце коротко про нас, бо вже дуже багато нових людей, багато хто дивиться старих наші знайомі, то їм уже, може, це не інтересно і знають. Ну, так як заходять нові, і дуже часто в коментарях пишуть, що почують Закарпаття, а чого ви там з Закарпаття? Другий раз пишуть, не могли б поїхати туди. В общем, коментарі різні. Сьогодні завела розговор чого про коментарі, того що хочу відповісти. 2 дня, на два відео я не відповідала на коментарі, а просто поставила сердечко і лайчик. Но все одно я не полінилася, поставила, не було в мене здоров'я, не могла я, ну, так, якби мені хотілося, з удовольствием сісти і понаписувати. Сьогодні, думаю, зніму відео, трошки мені легше. Зніму відео і відповічу на ті кое-які коментарі, на які треба було б написати. Ну, тільки прервалася трошки, у мене це дуже часто є, що я перебігаю з угла в угол. Переїхали ми в Закопане, Закопане, Польща. Чого в Закопане? Закопане — це курортне місто, місто дороге. Переїхали ми сюди, тому що були такі знайомі, які нам помощь обіцяли. І вони нам помогли, ми знали, куди ми їдемо. От, переїхати именно так. Тим більше, що ще нам Юля сказала, що це курортне містечко, воно в горах і воно не дуже далеко від Западної України. І я собі представила, що це буде зовсім близько, і я зможу поїхати на свою родину близенько. І, в общем, плани у мене були такі: поживем, не поживем в Польщі, получиться, не получиться, потім вернемося в Западну Україну, це моя родина, ми туди вернемося і там, я думаю, остановимося. Із-за того їхалося в цей край. Варіантів, коли ми приїхали, вже півгода пройшло окупації, та більше, не, ну, півгода, допустим. Багато наших вже виїхало, а так як ми були в торговлі, з торговлі поїхало наших багато торгові агенти, які їздили в магазин, було багато знайомих, і повиїжджали дівчата і допомагали нам, обіцяли нам допомогти, і туди предлагали, і туди, там уже десь земляки наші були. Ну, в общем, можна було кудись, ну так як Юля нам предложила, що і розказала, що це в горах і недалеко від Западної все, то ми остановились на цьому варіанті. Не жаліємо, що ми сюди приїхали, ми дуже довольні. Господь дав так, що устроїлися і на роботу, і знайшлося і житло. Ну, слава Богу за все. Так сложилося, значить, так треба було.
Просто ми не вміємо ще й благодарити. Так що коротко трошки, дівчатки, розказала про себе. Ще хотіла обратитися, якщо хтось заходить, нравится, дивитесь. 70% людей нас дивляться без підписки. Зараз Ліда дзвонить. Подзвонила Ліда, не знаю тепер, як вийде продовження цього відео, бо подзвонила Ліда, є минуточка, хотіла пригласити вас на каву до Діанки сходити. А нам треба Діана, тому що Вовику день рождения 7 сентября. Кожен год ми то економимо, то боїмося, не хватить, то нема здоров'я, то ще що-небудь. І ми не відмічаємо так, як би хотілося відмітити день рождения. Ще вдома, якби були, відмітили б, а тут, ну, тут є племянниця з Максимом, є діти мої. Ми б хотіли відмітити день рождения Вовику. Як ми його будемо відмічати, я думаю, вам покажу. Ну, я планую. Зразу ми договорилися, що будемо відмічати, потім Вовик каже, може, не будемо, здоров'я немає. Та скільки ж можна тягнути? Скажу вам, девочки, пару минут. Я, наверное, сьогодні на коментарі відповідати не буду, бо Ліда мене жде. Мені хотілося б на коментар відповідати і розібрати кожний коментар, це відео десь минут на 20. <clears throat> Так як я буду спішити, я думаю, я не вкладуся і не віддам всю душу так, як би я хотіла з вами побалакати по коментарям. Так що про коментарі перенесемо вже на следующий раз. А про день рождения, наверное, скажу пару слов. У нас з Вовиком не було свадьбы. Ми розписалися і точка. Несколько часов ми були в місті і все. Так сложилась доля, так, ну, так прийшлося. І каждый год, девочки, щось я ікаю, микаю, каждый год я планировала. Год свадьбы, я думала, ми на годовщину зробимо обов'язково, вернемося додому, бо розписувались, ми жили в Полтавській області, а Херсонська область, там була бабушка у Вовика, треба було нам вернутися, хоча хотілося нам остатися в Полтавській області. Ну, не вийшло, тому що була бабушка, яка його доглядала і яка його гляділа з маличку, значить, треба було її на старості доглянути. Тому ми вернулися додому. Думаю, годовщина на годовщину відмітимо. Хотілося, ну не вийшло. Ось будемо кожен год годовщину свадьбы, коли відмічаємо, все время хотілося. Вроде бы і гульки відмічали, а, наверно, по молодості тяжолі годи, ті 90-ті, нічого не получалося. Не знаю, що нам мішало. Даже 10 год свадьбы, як було, думали, може, тоді зробимо щось таке, типа подобного.
Нічого. І от дома ще, як ми жили, дні рождения, нас чотири чоловіка в сім'ї, ми чотири дні рождения відмічали. Всегда худо, бідно, в нас була можливість, не була. Ну, в нас були друзі, у нас були куми, і до нас приходили, і ми гуляли. Було таке, що устраювали великі дні рождения, було таке, що як получалося, куми прийшли з сумочкою і отмітили, спасибо їм. Ну, в общем, старалися відмічати. Сейчас так склалося, що вроде і нема кому тут відмічати. З ким, в принципі. Ну, є племянники, я ж кажу, є діти, і наскільки ми вже сейчас і возраст, і состояние душі, і положение общее, нас якраз буде достаточно. Отмічати ми будемо не дома, тому що дома маленька в нас комнатка, неуютно, і хочеться пожарити м'ясо. Не хочеться готувати оті салати, оті бутерброди, ото тазиками, як ми раніше готували. Хочеться пожарити на кострі м'ясо, пожарити на кострі рибу, Вовик десь казав, знаєш, десь йому там казали, що продається свіжа риба. Пожарить її на вулиці, бо в хаті рибу жарить, ви самі знаєте, що це таке, а хочеться пожарити на вулиці на кострі. Так як він працює <laughs> на такій роботі, що він вже розуміє, як люди віддихають. Ми вже нанімали один раз домик і їздили на шашлик, віддихали. Так що я думаю, ми на 2 дня знімемо домик і поїдемо, пожаримо шашлички, віддихнемо, хлопці там вип'ють якогось пивка, пообщаємося, побудемо вместе. Це такі наші плани. Ну, навірно, плани дуже загадувати наперед нельзя, тому що ви ж знаєте, що через секунду вже не можемо бути уверені в тому, що буде. Ну, ми так хочемо і стараємося, цели должны бути в житті. Работає Вовик сутками, щоб що-нибудь заробити. Тому ну, отказати йому в такому празднику не то, що він требує. Ми самі хочемо, щоб був праздник і щоб чувствувалося, що він працює недаром. Уже в нас <laughs> дівчатки мої не дуже люблять, коли я кажу, наш такий возраст. Ну, не знаю як, ну я вважаю, що вже такий возраст, що вже треба з кожним годом все важче і важче настроїтися на якийсь поступок, що-небудь. Як раніше можна було утром лежимо на дивані і кажемо: "Ой, сьогодні хочемо там кудись поїхати, хто зна куди". Москвич, старенька машина, ми схватилися, вділися, сіли і поперли. На останні гроші ми поїхали, тому що ми надумали серед ночі скати клеєм, їдемо важко, але ми їдемо, бо це була молодость, це був азарт, це було. Людина нічого не боялася. А зараз уже В такому возрасті, що починаєш задумуватися, і оце осталася неділя, і за цю неділю треба все продумати. Що приготовить, як би його інтересніше, щоб менше возитися. Ну, в общем, про домик уже сьогодні вроде би як договорено. Перший шаг зроблений, <laughs> а далі будемо. Тоді я обращуся до своїх друзів, до підписників, до всіх, хто постійно з нами, хто нас знає і дивиться, хто вже з нами наша сім'я. Підскажіть, що приготовить таке, щоб було дуже легко, просто і вкусно. Може, якісь інтересні рецептики чи ссылочки на ці рецепти, що ви готовите, напишете, я буду дуже-дуже-дуже вдячна. І, наверное, буду закруглятися, дівчатки. Дякую вам, всім дякую. Не забувайте ділитися цим відео своїми там братами, сестрами, з кимсь рідним. Поможіть розкрутити трошки канал, вам же не важко. Я з своєї сторони, летить у нас вертольот медичний, десь у горах когось, навірно, вже повіз в больницю. Як в больниці лежала, дивилась в вікно, два-три рази на день точно прилітає і привозить. То на ноги там, навірно, на тачки їх потім завозять, викатують каталку з больниці і на каталки їх туди завозять. Отвлеклась. Так що чекаю від вас лайк, коментарі, дівчатки, мальчики, вам же не важко. Даже ті 30%, які дивляться з підпискою, якби ви всі написали мені коментар, чи нам з Вовиком, написали коментар і поставили лайк, це було б дуже-дуже для нас велика підтримка. І канал би розвивався, трошки більше людей би нас бачило. Я, звісно, не то, що прям випрашую, ну, прошу. <laughs> Так що, ну, я думаю, вам не важко. Если я колись не отвечу на ваші коментарі, так як оце 2 дня не отвечала, я все равно ставлю сердечко, я все равно стараюся, я читаю обязательно всі коментарі. Ставлю сердечко і пальчики. Я вважаю, що роботу, яку я зробила, знявши відео, я там чи Вовик, ми сняли, ми вже що-небудь зробили. А лайк і підтримка нам — це вже ваш ответний, бо хтось мені колись писав, що не можемо так дивитися відео, щоб без ответної зв'язі. Я должна обязательно ще описати там щось. Я должна, я знаю, мені хочеться, ну не завжди в мене здоров'я дозволяє. Я правда зараз болію, і з здоров'ям у мене не все в порядку. Я хочу, я держуся, стараюся, ну ніяк не виходить. Так що, якщо колись і не напишу, потім колись ночі я не буду спати, я зайду в свої неотвечені і все попідписую, поотвічаю, коли в мене буде настроєння. Ну, коли здоров'я даже не настроєння, настроєння куди? Ось дома півдня сама, їсти наготовлено щось. Сідаю і відповідаю людям на коментарі.
Так що, друзі, я вам скажу так. <clears throat> Я вдячна всім. Ну, хто дивиться часто, постійно, підпишіться, пожалуйста. Це ж не важко. Ну, 70% без підписки, тільки 30% з підпискою. Все одно ж ви заходите і все одно ви дивитесь. Вам від цього нічого не буде, <laughs> якщо ви підпишетесь. Ні холодно, ні жарко. А нам трошки буде легше. Начинала про одне, хотіла про коментарі. Ну, дівчатки, я всім дякую. Я знаю, що я не відповіла, почуйте мене. Я знаю, що я не відповіла, я обов'язково відвічу. Якби оце Ліда не позвонила, ми зараз би з вами розвернули цю тему, може, на цілий час, я не знаю, відповідали б на коментарі. Ну, так як позвонила Ліда, я буду собиратися і виходити, бо в неї дуже мало времени, між клієнтами там якась півгодинки. Я дуже рада, що вона поміняла роботу, бо тепер ми її чаще бачимо. Вона робить ту саму роботу, ну тільки не сидить бесполезно тупо на тому місці. А вона може вийти і прийти, коли їй треба. Все, друзі мої, дуже вам дякую, що подивилися мене. Всім вам бажаю гарного настрою, мирного неба. Всього вам самого найкращого. Я кожне утро Вовик читає групи, що робиться, де що робиться. І 2 дні питаю в нього, кожне утро відкриваю очі, кажу: "Вова, що там?" А він каже: "Тихо, слава Богу, тихо, слава Богу". Кажу, може, вже все-таки це конець буде, наконець-то. Тихо. Хотілося б кожне утро читати ті коментарі і почути у них, що тихо, тихо, тихо. Друзі, всього вам самого найкращого. Зустрінемося сьогодні-завтра, на днях. Бувайте. Роби розміри менше. Портрет.
Це вже відео. Куда ви, мама, притопали сьогодні? А ну розкажіть.
Притопала, не знаю. Кудись подзвонили діти, каже, біжить, мамо, бігом.
Диане в ресторан.
Я ж думала, правда, каву, а вона тут назаказувала, щас подивимося. Що там таке смачненьке.
Класне заведення вообще в Закопаному.
Класне заведення, хорошо, прохладненько.
Богдан, привіт.
Привет, приветики, пытали, ты кадари, дари.
Все, не балуйся. Не балуйся.
Давай.
За цим столиком ми вже сиділи, коли до мами приїжджали підписчики. Ну, не до мами, а коли зустрічалися з підписчиками. Тут, звісно, такий потолок некрасивий.
Ну,
Ну это.
Но потолок можна не показувати, а тут вообще красиво, да.
потолок можна не показувати. І не дивитися на нього. Ради цих посиділок я бросила записувати відео і прибігла сюди, щоб мені на дурницю що-небудь випити. Де не відмічати?
Який вкус?
Лимонний, м'ятний.
Угу.
Та і те, і те люблю. Люблю м'яту до безумия. А не пожаліли м'яти, лимончик, і солодиночка, бомба. Як воно називається?
Лимоняда.
Рекомендую, обов'язково. От прохладне, лимончик і
Лайм.
лайм, да.
Так, ми тут заказали Богдану десерт льодовий, ну, морожено.
Моя любимая.
Да, так, це мені тут щось малювали красиві мордочки.
Це наша Діанка малює.
Да, ну це не вона малювала, казала, а хлопчик, да.
Ні?
Це бізе смачне.
Оце ми хотіли все время попробувати, бо кожен раз сидимо, п'ємо кофе, там їмо піцу, а оце не пробуємо. А заказів стільки, що просто бачимо, носять і носять і носять. Ну, думаю, треба обов'язково попробувати. Даже в Діани вдома питали, вкусне воно чи ні. Діана сказала, не знаю, наскільки вкусне, ну це на любителя. Ну, каже, просто заказів, ну, дуже багато. Так що ми сьогодні з вами попробуємо обов'язково.
Як діла? Хорошо. Все, до 8-го. А може раніше?
Може раніше.
Давай.
Ну, скажи, а я йому скажу. Ну, оце так, дівчатки, ми провели час, трошки з Лідою побули, попили хто що. І пішли додому. Ліда побігла на роботу, а ми з Богданом побігли додому і по путі встрітились, нас узнали наші підписники, тому що ми то людей не знаємо, а люди нас знають, бо ми себе показуємо. Зустрілися, скоренько по слову перекинулися і розбіглися, бо ми дуже бігли скоренько, спішили додому. Ну, в наступній серії розкажу вам трошки подробніше. Всім дякую за підтримку, ставимо лайки, пишемо коментарі, підтримуємо канал. Дякую всім і бажаю всім мирного неба, всього вам самого найкращого і до завтра.